тринадцятого серпня святкує свій день народження Гасса Віталій Вікторович із села Загірці Тернопільської області. Вітають його мама Ірина та тато Віктор та сестричка Богдана. З днем народження, наш найрідніший! Сьогодні тобі тридцять, і ми хочемо привітати тебе з цією прекрасною датою. Нехай твій ангел-охоронець завжди буде поруч, оберігаючи тебе від усіх негараздів та незгод. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щоб енергії вистачало на усі твої мрії та звершення. Нехай у твоєму житті усе складається якнайкраще, а удача та успіх супроводжують тебе на кожному кроці. Дякуємо тобі за твою мудрість та уміння бути поруч у будь-якій ситуації.
День святковий настає, вже пора у гості. В день народження твоє всі говорять тости.
З побажаннями добра, миру і любові кожен чарку підійма і вітає знову.
А ти бажання загадай, все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини.
А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини. Друзів усмішки ясні, серце зігрівають, щастя, радості весни всі тобі бажають.
Хай же збудуться за мить всі твої бажання, до ста років будеш жить в злагоді й коханні.
А ти бажання загадай, і все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини.
А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини.
А ти бажання загадай,
І все здійсниться, так і знай, бувають іменини.
бо тільки раз на рік А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини.
А ти бажання загадай, і все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини. А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини. І будь щасливий ти щомиті і щоднини.